Всім привіт! Кілька днів назад знімала відео про таку сметанку копчену. Ось. І кілька людей написало, що дуже добра, кілька людей написало, що дуже недобре. Наварила собі варенички. Зараз буду пробувати. Купила її, щоб знати точно смак, бо я ще ніколи не пробувала копченої сметани. Так, на вигляд вона ось така. Зараз перемішаю трошки. На запах копченим чути. Копченою такою шинкою. Чи чимось таким. Так, зараз буду. Я навіть не знаю, чи кидати її в тарілку, щоб вона була смачна, в принципі. Ну, добре, попробуємо. Перше так. Ну, таке дуже несмачне. Таке враження, що вона стояла в холодильнику і набрала дуже копченим, знаєте, таким, ем, таким копченим. От, тобто шинку лишили відкриту в холодильнику, і сметану відкриту лишили в холодильнику. Від неї тільки запах. Ні, дуже несмачна. Я не знаю, як її можливо їсти. На сімдесят гривень, до речі. Ось така маленька баночка, сто дев'яносто грам. сімдесят гривень. Дуже несмачно. Ну, принаймні мені. Я, ну, я таких смаків не розумію трошки. Мені не сподобалось.